У час, коли внутрішній спокій особливо важливий, ми шукаємо способи відновити душевну рівновагу. Не секрет, що тварини – це пухнасті антистреси. Так у Дніпрі, у притулку Дніпро Енімалс багато котиків є вимушеними переселенцями. Засновниця притулку Інесса Капінус разом з іншими волонтерами врятувала котів з гарячих точок. Деякі були травмовані не лише морально, але й фізично. Зараз частина котиків вилікувані і дуже мріють, аби їх взяли в люблячі родини.
Один такий молоденький кіт, братик пухнастий. А, йому до рочку, це кошенята того літа, дуже контактний, дуже лагідний. Вже вакцинов... О, пішов. Вже вакцинований, кастрований і готовий до укотовлення. А ось така пухнаста краса, його братик, пух номер два. А, також шукає родину, дуже лагідний, муркотливий, абсолютно здоровий, оброблений вже. Подивіться, яка краса. Прикрасить будь-який інтер'єр. Стефанія. Це кошеня, підліток, шість-сім місяців, також шукає родину. Дуже людяна, дуже товариська. Полюбляє гратися, полюбляє бути присутньою у кожному процесі, який проходить. А, молода кішечка породна. Дивіться, яка красуня, вона шукає родину, там їй, може, два-три рочки. Знайшли її на вулиці. А попередні власники не відгукнулись, тому зараз вона шукатиме родину. Дуже лагідна, вихована, молода, молода, здорова. Тому краще, ніж купувати, взяти у притулку. В нас, до речі, багато коти, котів дійсно породних. Це молодий хлопчик з евакуації. Йому до рочку, я думаю, десь сім-вісім місяців, вже кастрований. А був вивезений волонтером з гарячої точки, я вже точно не пам'ятаю звідки, але їх щоденно вивозять. Трошки відгодувався, підлікувався і зараз готовий до укотовлення. Знає лоточок, привчений до дрябки, любить сухий корм, любить сидіти на ручках. Це дівчинка з евакуації. Це ще, можна сказати, кошеня, їй до року. Кошенята вважаються там до дванадцяти місяців. А, дуже лагідна, спокійна, така плюшева кішка, подушка. Хоче лежати на вашому дивані, а не тут у притулку. А, це Рудик, кошеня минулого літа. Ми його дуже довго лікували, бо це око, потім поверталася хвороба.
А, вірусна хвороба у нього була, якою багато кошенят безхатніх хворіє, ринотрахеїт називається. Вилікували, зараз абсолютно здоровий, вже вакцинований, вже кастрований, дуже лагідний, дуже товариський. Все, що вони робили, будете робити тепер разом з ним. <laughs> Шукає на родину так само.
Ви не можете змінити світ, але ви можете змінити увесь світ для одного кота. Завітайте до притулку та подаруйте любов та майбутнє комусь з цих хвостиків.